Вітаємо у серії відео про Gmail і про те, як працювати із цим додатком. Підпис є дуже важливою частиною вашого електронного листа. Він відображається внизу вашого повідомлення і зазвичай містить ім'я, прізвище, основні контактні дані. Щоб додати його до своєї електронної пошти, натисніть Налаштування, Переглянути всі налаштування та прокрутіть вниз до категорії Підпис. Натисніть Створити новий і вкажіть назву нового підпису. Тепер у полі, що з'явилося по правій стороні, введіть необхідну інформацію. Пам'ятайте, що цю інформацію буде додано до кожного з ваших електронних листів наприкінці. Ви можете створити більше, ніж один підпис. Для цього натисніть Створити новий. І подібним чином додайте інформацію у правому полі. У цій частині вікна ви можете відформатувати ваш текст. Наприклад, можна змінити шрифт, зробити його більшим або меншим, зробити текст жирним, курсивом, підкресленим, змінити колір тексту, тла або самого тексту, додати посилання, зображення та інші можливості. Якщо ви хочете видалити форматування, можна натиснути тут. В цьому місці ви можете змінити налаштування підписів за умовченням. Наприклад, для нових листів використовувати офіційний і для відповіді пересилань використовувати офіційні також. Щойно ви закінчили налаштування, не забудьте прокрутити вниз та зберегти зміни. Тепер, коли ви будете створювати новий лист, підпис буде автоматично додано до вашого листа. Тут ви можете змінити його на неофіційний або ж прибрати підпис взагалі.